Вже десять років люди з обмеженими можливостями відвідують громадську організацію «Реабілітаційний центр». Там вони займаються спортом, різними видами образотворчого мистецтва, вивчають польську мову та, власне, спілкуються з друзями, чого їм дуже не вистачає у повсякденному житті. Зараз приміщення центру відвідують півтора десятка неповносправних. На жаль, чимало їхніх друзів прикуті до ліжка. Проте ними опікуються волонтери, яких теж чимало в організації. До речі, про реабілітаційний центр чули не тільки в області та в Україні, але й за її межами.
Nie ukryje, wie, które grzeczne, które posłuszne i które chętnie się myje. Wie, które grzeczne, które posłuszne i które chętnie się myje.
З нагоди Міжнародного дня інвалідів людей з обмеженими можливостями вітали представники міської влади, підприємці та волонтери, чий день теж недавно відзначався. Також було проведено традиційний конкурс малюнків та творчих робіт «Змалюй світ своїми кольорами». Свої доробки представляли вісім вихованців центру, що, на жаль, менше, ніж у минулому році. Проте усі старалися, за що й отримали пам'ятні подарунки від міської влади.
При проведенні конкурсу малюнків і творчих робіт «Змалюю світ своїми кольорами» нам було дуже важко визначити переможців цього конкурсу, тому що всі роботи нам дуже сподобалися, але, звичайно, треба визначити переможця і нагородити за старанність дітей, які приймали участь у цьому конкурсі.
А переможцями конкурсу «Змалюй світ своїми кольорами» стали Литвинчук Валентина та В'ячеслав Попіка, який, до речі, представляв свої роботи у двох номінаціях.
Коли я робив цю маску, в мене було багато проблем, тому що я неї хотів зробити геть з бумаги. Е, вона зараз складається всенька з бумаги. Е, було дуже тяжко неї робити, я неї робив по етапах. Спочатку робив деякі куски, е, і все ж це було з бумаги. Е, склад цієї маски – бумага і клей. Я не сподівався, що вона в мене вийде, але все ж таки вона в мене вийшла, і це було дуже тяжко. На створення цього малюнку мене також спонукала природа, тому що мене, я дуже люблю красу природи, і тому я намалював два цих прекрасних малюнка. З цим малюнком Волинські озера в мене були також великі труднощі тільки за того, що він на великому аркуші паперу, і це було трохи незручно. Але все ж в мене вийшло дуже гарно намалювати ці два малюнка. Я дещо не сподівався на те, що я виграю, але мені дуже пощастило, що я виграв приз.